Ютуб, що з тобою таке? Бо мене це реально трішки лякає. Розповідаю вам історію. До речі, Ютуб дуже довго не пропускав мої відео, десь так місяць-півтора. Потрібно було, щоб пройшло деякий там час, щоб мої підписники побачили відео. А про те, щоб відео хоча б трішки попало в рекомендації, хоча б трішки побачили якісь ліві люди, ні, такого не було. Я викладала по декілька відео на день, по два, три, чотири відео. Як ви думаєте, що? Нічого. Відео взагалі не злітало, там було 10, 20, 40 переглядів максимум від сили. Так, траплялися якісь трабли, і мої відео залітали. Я така: "Боже мій, що, все добре?" Ні, не добре. Але я випустила одне відео, там, де написала, що YouTube чомусь не пропускає мої відео. І як ви думаєте, що сталося? <laughs> YouTube пропустив моє відео. Це трішки лякає, бо попередні відео, які я ще не видалила, які також набрали дуже мало переглядів, але вони мені просто дуже подобаються, що я не хотіла їх видаляти. Вони теж почали набирати. І відео, яке набрало щось там 100 переглядів, зараз уже має 1000.